Осінь надихає ходити в школу. Надихає писати твори. Добре. Раз, два, три. А мене осінь надихає заповнювати щоденник. Розв'язувати задачі і приклади.
Мене осінь надихає працювати над собою.
Нас осінь надихає ходити в школу. Надихає читати вірші.
Розв'язувати задачі, писати, малювати.
А ну, Юра, що скажи, а на що тебе ще надихає осінь?
Для того, щоб фотографуватися з листям.
А ну.